Привіт! Мене звати Юлія Мінчева і це програма «Хрін та редька» на телеканалі Дом. В ній ми досліджуємо локальні продукти. Ми готуємо страви, які готували наші бабусі і дідусі сто, двісті, триста років тому, а також ті, які ви можете зараз знайти в меню наймодніших ресторанів світу. Сьогодні ми будемо говорити про петрушку і готувати будемо з неї також. Якщо квасоля, гарбуз або кукурудза з'явилась на столах українців завдяки великим географічним відкриттям, то петрушку навпаки завезли європейці в Північну Америку. Чи люблять петрушку українці та як використовують на своїх кухнях зараз, давайте в них запитаємо.
Е, Так, петрушку я люблю, люблю її додавати до супів, е, до риби, вона дуже гарно йде, до якихось соусів. Мені дуже подобається щось таке з нею робити, додавати. Вона придає такого смаку незвичного та свіжості.
Петрушку дуже добре соус зробити до м'яса, петрушку, кінзу додати. Це дуже так от цікаву нотку додає до блюда. Потім до перших страв просто свіженьку петрушку зверху посипати, це дуже смачно. Е, Чахохбілі, дуже багато там різних з таких страв, трав додається і смачне блюдо.
Підхід, який я добре засвоїла від своїх бабусь з самого дитинства, це те, що на кухні в тебе нічого не має бути змарновано. Тому сьогодні ми готуємо найшвидший борщ в вашому житті. Борщ – це тому, що я маю бурячки, які завчасно вже запечені, разом з іншими продуктами, які готові. В нас тут є квасоля відварна, є дві картоплинки, залишки запечених ребер, одна морквинка свіжа, хоч щось покладемо свіже. І головне – це петрушка. Петрушка дуже зручний і легкий інгредієнт, якщо вам треба швидко ароматизувати якийсь бульйон, який буде в нас. Проте, коли маєте більше часу, не нехтуйте кидати корінь петрушки до бульйону. Саме він дасть дуже багатого класного відтінку смаку. Ну що, засікайте час. десять хвилин і борщ на столі. Беремо швидко каструлю. На вогонь. У нас закипів чайник, ми наливаємо укріп. Зберігаємо собі ще дві хвилини. Беремо запечені ребра.
Порційно нарізаємо їх. Насправді для цієї страви ви можете використовувати будь-які залишки м'яса, які знайдете в холодильнику. Дуже круто, наприклад, буде на кістках запеченої або курки, або індички, або качки навіть. Або можете кинути пару копчених реберець, які вже є, вони також дадуть класного аромату. Кидаємо в окріп, додаємо пару перчиків горошком, петрушки багато і обов'язково з корінцями. І посолимо. Далі наші овочі. З мого набору в мене не приготована зараз морква, тому ми з неї і почнемо. Краса борща в тому, що він може бути дуже і дуже різним. І кожен наш. В окремих регіонах додають і рибу, і галушки, і вуджені грушки, і пшоно, і навіть імбир чи яйця. Ви ж пам'ятаєте, що борщ за десять хвилин, нема часу терти або якось дрібно різати, нарізаємо досить крупно. Кидаємо. Тепер черга картоплі. Для цього борщу на швидкоруч підійдуть і залишки запечених овочів. Ідеально запікати в добре розігрітій до високої температури духовці рівномірно нарізані та змащені олією овочі. Не хвилюйтесь, якщо трохи лушпиння лишиться, насправді в ньому найбільше користі. Для ароматизації бульйонів та соусів французи використовують букет гарні. Це буквально перев'язані пару лаврових листків, гілочки петрушки, гілочки тим'яну та листочки цибулі порей. Тепер черга бурячка. До речі, бурячки зараз продаються в супермаркеті вже не просто відварені, а навіть почищені. Також ріжемо по розміру з картоплею. Петрушка свою роль вже зіграла, віддала нам аромат, тому її просто дістаємо з нашого бульйону.
Викидаємо. Тепер в борщ додаємо квасолю, нашу картоплю і бурячки. І корисно про овочі. Цибулю і картоплю не можна зберігати разом. Гази, які ці овочі виділяють, спричиняють псування одне одного. Перемішуємо обережно. Залишаємо тепер цю кампанію на дві хвилини потоваришувати в баняку, а ми тим часом готуємось до подачі. Так, ну що, десять хвилин минуло, найшвидший борщ готовий. Насипаємо. І, звісно, петрушка зверху. І поки ми з цим красенем залишимось на самоті, давайте послухаємо, що Настя Голобородько, наш нутриціолог, розповідає про користь петрушки для організму людини.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько, я нутриціолог. Що стосується зелені, то є дуже просте правило. Чим вона темніша, тим корисніша. Тобто петрушка буде значно корисніша, ніж світлий салат айсберг. Кріп буде значно корисніший, чим будь-яка більш світла зелень, яку ви звикли купляти. Зелень багата на клітковину, вітамін бе шість, який регулює нашу нервову систему, і різні види зелені мають різні кількості мікроелементів. Саме петрушку ми цінуємо за кількість калію, який впливає на роботу серця, і навіть кальцію, який відповідає за міцність кісток. Задача на кожен день – з'їдати хоч щось темне-зелене в невеликій кількості. Це може бути свіжий салат, листовий з додаванням петрушки. Це можуть бути вже приготовлені блюда, коли ви в кінці додаєте трішки петрушки. І можуть бути заморожені на сезон, коли в нас немає такого вільного доступу до свіжої зелені. Також у петрушки є їстівна її підземна частина. Корінь петрушки має досить автентичний свій такий впізнаваємий присмак, і він є дуже здоровою альтернативою картоплі. Ви можете використовувати його також в супах, Тушкувати, запікати. Ми можемо використовувати її в салатах, в сирому вигляді, а також додавати до супів чи до соусу для пасти. У кореню петрушки є також гастрономічні друзі – це птиця і біла морська риба. Я прошу вас запам'ятати, що їсти зелень – це дуже корисно. До речі, є маленький секрет, як можна споживати зелені багато, але якщо ви не любите її жувати щоденно в салаті. Це використовувати сушену зелень. Сушена петрушка – це дуже гарний інгредієнт для запікання овочів, м'яса та риби. Не нехтуйте тим, що ви дуже часто бачите на ринку чи в супермаркеті. Іноді дуже прості інгредієнти є дуже корисними.
Завжди додаю петрушку везде. Омлет, картошка, супи, які я готую інколи.
Я обожнюю петрушку. В принципі, салат завжди тільки з нею. Заправки е, роблю з нею. Олійка, чесничок, петрушка. Ну, дуже гарно смакує.
Клас. Так, теж можна ще готувати та бутерброди якісь теж як е, прикраса, теж, теж. На борщ зверху покласти.
Бульйончик приготувати, яєчко, зелень.
Так.
Дуже смачно.
Е, ну, я так само не готую, але моя бабуся постійно готувала борщ, і вона постійно додавала туди петрушку. Вареники, так же само галушки вона постійно готувала. З петрушкою, так.
Другий наш рецепт – це тилапія в вершково-петрушечному соусі. До речі, це рецепт моєї улюбленої української кулінарки Вікторії Попін. Для цього нам потрібна тилапія розморожена, чесник, масло вершкове, лимон і, звісно, петрушка. Починаємо з того, що чистимо чесник, нам треба буквально два зубки чеснику. Якщо ви у часі не обмежені, закликаю робити бульйони на попередньо підпечених овочах та кістках. Аромат та насиченість такого бульйону вас вразить. Розчавлюємо чесник тупою стороною ножа. Прекрасно. Ставимо сковорідку на плиту. Розігріваємо шістдесят грам масла. Чесник додаємо до масла. А тим часом обсушуємо тилапію паперовими рушничками.
І викладаємо зверху на часник. Петрушка є близьким родичем селери, кропу, кмину та моркви. І з усіма ними чудово поєднується. Тушкуємо тилапію в ароматному маслі десь чотири хвилини з однієї сторони, далі перевернемо і ще одну-дві хвилини з іншої. А поки займемось соусом. Для цього нам потрібно нарізати хрін та вичавити лимонний сік. Ріжемо петрушку. Петрушки треба багато. Поки розповім вам, як класно зберігати зелень, аби вона вас довго тішила. Промиваєте і вологою складаєте в герметичний судок, а далі в холодильник. Так зберігається хрусткою і свіжою майже до тижня. Трошки підсолимо рибу зараз і будемо перевертати. Трохи корисного. Якщо зелень підв'яла і втомилась, занурте її на п'ять-десять хвилин в холодну воду з льодом. Потім обсушіть і її реанімовано. А ще петрушку, як і інші трави, можна чудово зберегти, заморозивши. Зручно це робити вже в нарізаному вигляді в герметичних пакетах чи судочках. І залишимо ще на дві хвилинки. Дістаємо рибу, можна одразу на тарілку, де ви будете подавати.
Але це ще не все. Дві хвилини і буде суперсоус. В ту саму пательню, де в нас тільки що була риба, ми беремо і даємо трохи хрону. Петрушки, лимонного соку. Побутує легенда, що ім'я для тилапії вигадав сам Аристотель. З грецької означає «далека риба». Проте, на щастя, зараз вона дуже близько від нас і є в кожному супермаркеті. І головне – правильно розморозити в холодильнику, а далі дістати за півгодини до приготування і залишити за кімнатної температури. І ще десь столову ложку масла. Ще хвилину це все перемішуємо і тушкуємо. А на гарнір чудово пасуватиме картопелька, рис чи булгур. І поливаємо маслом. Ідеальна вечеря за десять хвилин. Сподіваюсь, після цього випуску ви не будете оминати петрушку на ринках чи в супермаркетах. Вводіть її в раціон, їжте різноманітно, цінуйте українське та не оминайте увагою наші локальні продукти. Ми будемо і далі досліджувати їх в програмі «Хрін та редька» на телеканалі Дом. Побачимось!